Усім привіт! Сьогодні поговоримо про характеристику основних етнографічних зон України. Етнографічне районування – це поділ території на локальні культурно-побутові групи населення, які мають спільні риси мовного, звичаєвого, господарського характеру. Нині прийнято поділяти Україну на 6 історико-етнографічних зон: Полісся, Карпати, Поділля, Наддніпрянщина, Слобожанщина, Південь. Слід зазначити, що між етнографічними районами не існує чітких кордонів. Такий поділ є умовним. Почнемо з Полісся. Це північ України – Ковель, Луцьк, Рівне, тобто напрям до Білорусії. Тут збереглися дуже давні культурно-побутові риси, успадковані ще від племен древлян та сіверян. В умовах ведення лісового скотарства розвинувся тип замкнутого двору. Землю орали сухою литовкою, що в інших районах не збереглася. Поліське ткацтво – найархаїчніше явище української культури. Тут пряли на веретені з пряльцем. Природні умови, а саме наявність лісових боліт, стали причиною збереження архаїчного взуття – личаків, які носили і чоловіки, і жінки. Волинь. Волинь охоплює Волинську, Рівненську та північ Житомирської області. Волиняни були могутнім племенем, мали 70 міст типу замків. Це єдиний район, мешканці якого зберегли свою назву ще з князівської доби. Основні галузі господарства – це орне землеробство, скотарство, рибальство, бджільництво. Елементи одягу подібні до подільських та галицьких. Звичай відтинання коси у молодої на весіллі зберігався в Західній Волині ще на початку ХХ століття. Карпати, Прикарпаття, Галичина. Це території Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської та більша частина Тернопільської областей. Мешканці гірських районів Карпат зберегли найархаїчніші риси культури. Район Карпат і Прикарпаття має ще історичну назву Галичина. В XII столітті тут було Галицьке князівство. У гірському скотарстві багато спільних рис зі степовим, проте воно має свої особливості. Тільки в гірських скотарів жінки не допускаються до роботи на полонинах.
Типовим для закарпатців народний верхній одяг з ворсу гуня, який має плащеподібну форму і поширений також серед угорців. На Галичині одяг жінок відрізнявся від одягу інших регіонів тим, що жінки тут не носили керсета, замість нього була коротенька безрукавка. Чоловічий одяг – полотнянка, опанча з відлогою. Дівчата заплітали коси в дрібушки. Поділля. Нині це територія між Південним Бугом та Дністром. Тривале проживання на Поділлі поляків спричинило до взаємовпливу у культурно-побутовій сфері. Подільські житла мають дуже мальовничі настінні розписи, нанесені на свіжовимазані глиною і побілені стіни. Одяг подолян надзвичайно барвистий і, мабуть, найбагатший у різноманітності візерунків. Як на Гуцульщині і в Західній Волині заміжні жінки мали втяте волосся, тому одягали кибалку. Це дерев'яний обруч, що гарно тримав хустку. Середня Наддніпрянщина. Це південні райони Київщини та Чернігівщини, південний захід Полтавщини, північ Кіровоградщини, Черкащини та південний захід Дніпропетровщини. Тут виростали значні центри торгівлі, міцніли міста. Наддніпрянщина завжди відігравала провідну роль у політичному та культурному житті України. Здавна ці землі були густо заселені, адже сприятливі умови для життя створила сама природа. Як і на Поділлі, в Наддніпрянщині любили керамічний посуд, який виставляли у відкриті шафи. На Полтавщині будували хати з рундуками. Це своєрідний ганок. Часто вікна обмальовувалися різними візерунками, що створювало надзвичайно барвисту картину поселення. Придніпров'я відзначалося багатством тканних виробів – килимів, ряден, якими застелялася долівка, лави, скрині. Традиційними були розписні скрині, в яких зберігали святковий одяг та цінні речі, які були в сім'ї. Жіночий одяг тут класичний – свита, юбка, кирея, кожух, кохта, плахта. Чоловічий одяг – жупан, безрукавка, шаровари. Дівчата заплітали волосся переважно в дві коси. Слобожанщина. Південь Сумської, Харківська, Луганська, Донецька, східні райони Полтавщини, південь Дніпропетровщини. Швидкі темпи індустріалізації притягали на Слобожанщину сотні тисяч людей різних національностей. Житлове будівництво тут надзвичайно різноманітне.
Поруч із землеробством розвивалися різні промисли. Виробляли дьоготь і смолу, керамічний посуд, килими, вишиті кожухи і сап'янові чоботи, вироби з дерева і металу. Південь. Запорізька, Херсонська, Миколаївська, південь Дніпропетровської та Одеської областей, а також весь Крим. Історичний розвиток південних теренів України зумовлений виявом різних культур. Хати будувалися з товстими стінами, глибокими амбразурами для вікон і дверей. Біля хати ставили плитку, кабицю, на якій готували їжу влітку. Подвір'я обгороджували невисоким кам'яним муром. Біля хати обов'язково був квітник. Для пошиття одягу тут використовувалися переважно фабричні тканини, адже в цих районах не вирощувався ні льон, ні коноплі. Тільки в Криму була поширена чоловіча тунікоподібна сорочка, що носилася поверх штанів. Ми з вами розібрали основні етнографічні регіони України. Вам домашнє завдання – схематично зобразити карту України та позначити на ній ці етнографічні регіони.